Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 30-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 26 липня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 572 300 особин за добу, 950 і поранено 1 716 900 песиголовців за добу, 2850, танків 8320 одиниць за добу, 7, бойових броньованих машин 16050 одиниць за добу, 11, артилерійських систем 15840 одиниць за добу, 36, реактивних систем залпового вогню 1125 одиниць, засобів протиповітряної оборони 904 одиниці, літаків 363 одиниці, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 12 683 одиниці за добу, 73, крилатих ракет 2402 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 21 414 одиниць за добу, 56, спеціальної техніки 2668 одиниць за добу, 7. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!